Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam3r. Перед вами запущена гра NBA 2K25, тобто NBA 2K25. В цьому відео я вам хочу показати, як здійснити ось цей квест. Показую. Називається він ось цей квест Workout Warrior. Як бачите, я вже 8 здійснив, осталося ще 4. Отже, для того, щоб зробити цей квест, вам потрібно виконати ось всі ці вправи. Всі абсолютно. Кожну вправу вам потрібно виконати для того, щоб зробити і виконати ось цей квест Workout Warrior. Отже, потрібно, щоб стояли галочки навпроти кожної вправи. Неважливо, скільки ви зірок заробите, 3 чи 2. Головне, щоб були ось ці всі галочки. І для того, щоб здійснити всі галочки, я вам показую мишку, до речі. Вам потрібно підійти ось сюди. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. І почати виконувати ці вправи. Отже, так, що я маю доробити? Так. Коротше, давайте я відразу при вас це все роблю. А вам залишається тільки подивитися, поставити лайк та підписатись на канал. Дякую. Отже, бажаю вам приємного перегляду. Я пришвидшу відео для того, щоб вам не було скучно дивитися, як я роблю ці вправи. Я роблю це все при вас. Отже, поїхали. Приємного перегляду.
Ну, як бачили, дві зірки заробив. Дві зірки. Добре. Залишили нас pull-ups. Я побіжу шукати, бо я не пам'ятаю, де воно це. От, не то. Раз, я побіжу шукати. Отже, ми виконали, ми виконали.
Все. Дозвольте, я вам покажу. Ага, ось. Ви можете побачити, квест виконаний. Отже, дивіться, щойно ви отримали. Так, я вам зараз хочу показати. Так. Бачите? Активувалося. І дивіться, тепер ви можете без проблем створювати нові збірки, нові білди. І ви вже не будете бігати, виконувати ці вправи. У вас вже буде автоматично цей значок. Показую. Візьму зараз при вас любий білд. Виконую, зроблю, так? Любий, любий, абсолютно любий. Отже, отримали так. Вибираємо любу команду. Абсолютно любу команду вибираємо. Скіпаємо це все.
Come on, man, you see it. Don't want to leave coach waiting.
Скіпаємо.
He must love you.
That's not the impression I.
Отже, показую. Бачите, у вас вже активоване. Тобто вам не потрібно бігати знову це все робити, всі ці вправи виконувати, вам не потрібно. У вас вже є активований цей значок. У вас вже витривалість, штаміна, витривалість у вас вже максимум 99. Це я вам точно говорю. Тепер дивіться. Додаткова інформація. Як зробити, щоб змінити ось ці, так скажемо, тіло. Називається Body Shape. Заходимо сюди в Appearance і ще раз сюди в Appearance. Нажимаємо ось це Edit Head. І йдемо в самий низ, самий низ. Не до Continue, а ось цю. Body, бачите, Body Edit нажимаєте. І ось тут Body Shape ви можете міняти. Отже, ось таким чином це все робиться. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайк та підписуйтесь. Будьте здорові, ще побачимось.